На малюнку вісімнадцять два кола із спільним центром, точкою О. Мають радіуси вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Знайди довжини відрізків Б Д, А Б та С Б. Давайте з вами розглянемо цей малюнок. Відповідно, ми знаємо, що в нас є два радіуси. А радіус – це від центра до точки кола. Один з них дорівнює шести сантиметрів, тобто той, який менший, це шість сантиметрів, той, який більший, відповідно, дорівнює вісім сантиметрів. Позначаю рожевою лінією, і це дорівнює вісім сантиметрів. Нам потрібно визначити відрізочок Б Д, чому він буде дорівнювати. Тобто ось цей весь відрізочок. Якщо ми знаємо, що половинка Б О дорівнює вісім сантиметрів, тобто діаметр дорівнює два радіуси. Б Д дорівнює два Р, і це дорівнює два помножити на вісім, шістнадцять сантиметрів. Перший відрізочок знайшли. Другий відрізок, який нам потрібно знайти, це відрізок А Б. Ось цей. Якщо ми знаємо, що О Б дорівнює вісім сантиметрів, О А дорівнює шість сантиметрів, таким чином відрізочок А Б буде дорівнювати їхній різниці. Так і запишемо Б О мінус А О дорівнює вісім мінус шість, і це дорівнює два сантиметри. Відрізочок А Б ми знайшли. С Б чому ж буде дорівнювати? С Б. Якщо ми знаємо, що А Б це дорівнює вісім сантиметрів, а С О це радіус маленького кружечка, тобто це шість сантиметрів, таким чином ми будемо додавати два радіуса. О Б додати С О. І це дорівнює вісім плюс шість, чотирнадцять сантиметрів.